Спробуємо розкласти на множники от такий вираз. А в цьому нам допоможе формула суми квадратів. Отже, що ми можемо з ним зробити? Візьмемо цей вираз і трішки перепишемо. Ми можемо зробити от отак. Давайте мінус, мінус два b в шостому. Нічого не змінилось. Мінус на мінус дасть плюс. Тепер, як і минулого разу, давайте перший доданок перепишемо. А оцю, оцей мінус, який всередині, замінимо на і квадрат, адже і квадрат – це якраз мінус одиничка. Отримаємо і квадрат на два на b в шостому. І тепер для того, щоб скористатись формулою різниці квадратів, нам потрібно побачити взагалі, які вирази в нас в квадраті. З першим доволі просто. Тут просто шість а в четвертому в квадраті. З другим, до речі, дужку загубив, з другим трішки цікавіше. Адже тут буде і точно, бо там і квадрат, отже, ми і підносили до квадрату. Двійка перетвориться в корінь з двох, а b в шостому перетвориться в b в кубі. І якщо такий вираз ми піднесемо до квадрату, то ми отримаємо те, що в нас було. І тепер у нас з'являється можливість скористатись формулою. Яка в нас є формула, яку ми використовуємо? Насправді ми використовуємо таку формулу А мінус Б на А плюс Б. До речі, погано, що А і Б, бо в нас і там А і Б. Давайте запишемо x мінус y на x плюс y. Так. Хто в нас виконує роль x? Оцей вираз, y, оцей вираз. Залишається записати результат. Отже, першою дужкою у нас буде дужка шість а в четвертому мінус. Е, давайте так запишемо корінь з двох, спершу число, потім змінна, це наша уявна частина, і вона множиться на і. А друга дужка буде дуже схожа, спряжене до цього число. Це буде шість а в четвертому плюс корінь з двох b куб на і.